Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь Video N V. Мене звати Богдан Маша, і сьогодні будемо говорити про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, а також про потенційні наслідки чергової кризи в українсько-польських відносинах. В моїй студії Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Павло Анатолійович, дякую за ваш час. Нещодавно Володимир Зеленський в одному з інтерв'ю зробив достатньо резонансну заяву про те, що мир в Україні набагато ближче, ніж багатьом здається. Як здається вам?
Мені здається, що до американських виборів взагалі, що складно сказати, всі намагаються десь поховатися, десь не робити якихось різких рухів. Зараз ситуація достатньо така не, незрозуміла в Штатах, ну, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Європа, яка молиться, благає, не знаю, що вона ще робить, щоб були демократи, оскільки вона не просто побоюється, вона історично побоюється Трампа, який не є фанатом партнерства з Європою і взагалі є фанатом «ти мені, я тобі». А ця реальність після війни з Європою <clears throat> ніяк не працювала. Тому всі, звичайно, будуть дивитися, а що в Штатах, а тільки потім робити ставки. І, як на мене, якісь передбачення теж поки що зайві. Не тільки передчасні, а зайві. Краще працювати на майбутнє, ніж його передбачати.
Очевидно, що наша війна проходить через черговий кризовий етап. Які емоції сьогодні ви відчуваєте щодо майбутнього України? Це тривога, натхнення чи, можливо, щось інше?
Я вважаю, що у нас нема ніякого іншого шляху, ніж стати частиною Заходу, частиною Європи, як би складно ми її не бачили.
I said in Ukrainian. Хочу подякувати Німеччині, всім вашим людям, Урсула, шановні учасники, учасниці проти держави Україна.
І один з викликів зараз – це те, що політика внутрішня в багатьох європейських країнах сиплеться. От цей збіг фактично імміграційної хвилі, або, краще сказати, сприйняття багать, багатьма імміграційної хвилі як загрози не тільки для добробуту, але, власне, способу життя. І одночасно, фактично, стагнація економіки, вона, вона в нулі. Ну, створює якийсь простір для лівих, правих рухів. Тобто, я, звичайно, не спрощую. Ці всі рухи, вони більш складні в своєму походженні. Це технологічний збіг, <clears throat> глобалізація, яка пішла дещо не тим шляхом. Тим не менше, у нас, я вважаю, для існування України як країни, як нації, ніякого іншого шляху, ніж зайти до Європи.
Ще не межа його терору, на жаль. І така,
Я саме це дієслово хочу застосувати.
як би не змінювались
Зайти, звичайно, зі своєю унікальністю, голосом, Д Н К. І у нас є унікальність, оскільки оця бінарна ментальність, зрада перемога, скільки б з неї там наші партнери не кіпкували, вона працює. Крім того, ми з вами можемо тут годинку посперечатися, які цінності і чесноти є у українців, але сто відсотків ми прийдемо до, до згоди, що свобода і солідарність, ну, солідарність, оскільки б інакше не було волонтерського руху, інакше б не було то, що є, точно серед них. По інших <laughs> це тема, напевно, окремої розмови. І я вважаю, що Європі теж потрібно, як і Заходу, поштовх. І український поштовх, напевно, не буде тим, що змінить долю Заходу, але одним з тих, безумовно, безумовно буде. Так що моя емоція не змінилася, я вважаю, що ми маємо йти цим шляхом. Це не значить, що ми не маємо дивитися навколо себе, оскільки реальність змінюється дуже швидко. Зараз у нас три шалених виклики зовнішньополітичних. Перше – це американські вибори, про це, по-моєму, всі вже стільки говорили, переговорили. Ну, можемо ще поговорити. Другий, те, що я сказав, це те, що сиплеться внутрішня політика в таких країнах, як Німеччина або Франція. І оця дуже відома німецька-французька європейська вісь, вона зараз так не працює. Я слідкую за німецькою політикою з дев'яносто сьомого року, і я не пам'ятаю, щоб правляча коаліція була настільки непопулярна. три відсотки німців хочуть, щоб вона повторилася. Не десять, ні п'ятнадцять, три відсотки. От ніколи не пам'ятаю, щоб таке було. Шольц – це людина, яка вважається більшістю німців позбавленою лідерських якостей. Не знаю, може він там сподівається, що щось зміниться, але навряд. Ну і подивіться, рейтинг Макрона у Франції теж з сімнадцятого року історично на найнижчій позначці, по-моєму, сімдесят п'ять відсотків зараз кажуть, що Макрон ні. Не подобається нам, що ти робиш, і це створює нам шалені виклики. Ну і третє, ви прекрасно розумієте, це Близький Схід, це зараз не тільки Газа, це Ліван, це можливість шаленої ескалації. І на сьогодні для американської адміністрації питання номер один зовнішньополітичне, і ми маємо також чесно про це говорити, це досягнення припинення вогню саме на Близькому Сході, оскільки, по-перше, це може круто вибухнути, по-друге, це <clears throat> складне питання для американських виборів.
Значна частина демократів, особливо молодих, вона не згодна з сьогоднішньою політикою, вона підтримує, ну, може і не прямо, але тим не менше опосередковано палестинців. Це дуже-дуже сильно заходить. Тому ми в реальності, коли нам потрібно, як би нам не було боляче це сказати один одному, як українцям, ми в реальності, коли ми політично і емоційно маємо конкурувати з іншими викликами.
Загалом український президент Володимир Зеленський останнім часом помітно частіше говорить про мирні ініціативи на різних майданчиках. На вашу думку, якими факторами це зумовлено?
Я вважаю, що він правильно робить <clears throat> з тим, що він називає планом перемоги. Хоча багато ваших колег, вони дуже скептично до того ставляться і кажуть, ну от там ви вигадали ще одну пафосну назву, що там за зміст, ну і ми, звичайно, <laughs> не будемо спекулювати з вами, оскільки ми, ну, щонайменше формально не бачили цього плану. А поки що ми формально не бачили, ну, напевно, буде чесно там не обговорювати якісь змістовні речі. Тим не менше, ви ж прекрасно розумієте, що вигадати щось нове неможливо. Принципово нове. Можна там щось покращувати, збільшувати, комп... займатися компоновкою, але нічого принципово нового тут бути не може. Тим не менше, я вважаю, що це дуже правильна історія, і якраз тому, що, по-перше, нам потрібна медійна і політична увага. І на фоні викликів, про які я казав, а їх насправді більше, це найзначніше для нас. Нам потрібна медійна увага тут, в Україні, нам потрібен настрій, нам потрібен драйв, але також серед наших партнерів. А ви бачите, що по Європі проактивна підтримка падає, падає повільно, на щастя, але тим не менше падає, і ми маємо знайти логіку, а як. Ну от подивіться, серед німців так, більшість має симпатію, емпатію до нас, до України, до українців. Але так само з постачанням зброї, з точністю навпаки. Більшість німців каже, да ні, да, зброю не будемо постачати, а тауруси, да які тауруси, та це жах просто. Тому це така політична шизофренія, коли більшість підтримує Україну і кажуть, та ні, ну звичайно, без України нам ніяк. А з іншого боку, а засоби дати Україні? Та ні, хай от пропетляємо, якось вийдемо на якісь переговори. Хай би вони були <clears throat> успішні. І ця політична шизофренія насправді працює. На цьому фоні це важливо, плюс американські вибори. Дуже важливо забити зараз цвяхи. Дуже важливо забити цвяхи, щоб під час цієї адміністрації був шанс на прийняття нового пакету.
А зараз буде сесія Конгресу, яка <laughs> на американському жаргоні називається сесією кульгавої качки, lame duck. Ну, тобто перед Різдвом, ви розумієте, там хтось думає, скільки подарунків, яких, куди, а куди я поїду, а як з родиною.
Абсолютно більшість думає.
Ну, абсолютна більшість, ну, в західних суспільствах, та й у нас так вже, ну, люди за місяць, просто під час війни так ні. А після війни я абсолютно впевнений, що у нас люди теж будуть за три-чотири тижні там збирати подарунки. І це дуже правильна історія. От я б хотів, щоб люди замість того, щоб ми з вами зараз <laughs> обговорювали плани різні, там, ООН і все інше, думали, а, а які я подарунки, а де я їх, а де я буду святкувати Різдво. Ну, погодьтеся, це така правильна людська історія. Тим не менше, це насправді важливо, і нам важливо, щоб був шанс на прийняття нового пакету. Що буде там після інаугурації, ще подивимось. Чи можемо його запустити на грудень, це було б класно.
Загалом, на вашу думку, ця історія з просуванням плану перемоги від імені Володимира Зеленського, які практичні результати нам може принести?
Вона може <clears throat> мобілізувати дискусії навколо України. От зараз лідери ключових країн, вони збиратимуться в Берліні. Коли Байден десантується до Шольца наступного тижня, ні, через наступного, перепрошую, <laughs> ну, яка різниця, там підійдуть ще декілька ключових представників західного світу, і вони будуть обговорювати стратегію. Дуже важливо, що логіка того, що нам потрібна і в плані <clears throat> розширення палітри зброї, і в плані того, які, за яких умов удари ми можемо завдавати по російській території, які дозволи, які для цього потрібні інформаційні елементи підтримки, розвідка і так далі. А скільки, власне, будуть вкладати в наш В П К, от я завжди пробиваю цю історію, коли вони кажуть, у нас закінчується зброя. Я кажу, погано, якщо ви не виробляєте. Ну, якщо ви не можете, вкладіть десять відсотків, але краще двадцять відсотків ваших всіх інвестицій, саме як інвестиції в українське В П К. Ми зробимо в десять разів швидше, ну, умовно, може навіть в п'ятнадцять, і можемо зробимо краще. Ви отримаєте нові технології, ви отримаєте кращі стандарти натівські в українському В П К. Ну, історія начебто і для нас класна, і для вас класна. Тепер поставимо питання, чому це не відбувається. Насправді відбувається. І ми зараз пробиваємо цю історію із нордіками, як ми їх там так симпатично називаємо, північними країнами, з, з деякими іншими, і катаємо цю історію також для інших екосистем, такі як «Повернись живим». Тобто справа рухається, але далеко не так, як би нам хотілося. Саме тому в цьому плані є багато правильних речей. Очевидно, що вони не будуть працювати з такою швидкістю і з такою якістю, як би нам хотілося, але те, що це рухається, це, це, це дуже важлива історія.
Володимир Зеленський сказав в одному з інтерв'ю, знову ж таки, що ключова ідея плану перемоги України – це змусити Путіна шукати миру. На вашу думку, які нові підходи можуть бути закладені в цей план для того, аби він спрацював таким чином?
Я зовсім спрощено спробую відповісти, як кажуть, на пальцях. Путін досі і путінська еліта думає, що час працює на них. Вони розуміють, що мілітарно нас перемогти неможливо, але вони думають, що вони пересидять Захід. Вони кажуть, бачите, от вже почала сипатись політика в Європі, а зараз американські вибори. А потім Трамп – це одна реальність, Трамп хоче закінчити війну. А якщо хочеться закінчити, якось має з нами розмовляти. А якщо має з нами розмовляти, то в основному на наших умовах. Ну так, прийдеться чимось поділитися, але в цілому якось там пропетляємо і представимо це як нашу перемогу. Е, нова адміністрація Херріс теж буде відрізнятися від байденовської. Байден, я от сьогодні вашим колегам казав, ну так, жартома, це останній з могікан. Ну, тобто людина, яка формувалася як політик за часів Холодної війни. Я всім кажу, коли я там скромним дипломатом, я сподіваюся, що я таким і залишився, але скромним дипломатом зайшов до ем зе ес молодим, Байден вже був керівником Сенатського комітету у закордонних справах. Ну, уявляєте собі, людина п'ятдесят років займається зовнішньою політикою, знає про зовнішню політику майже все. Ну, тобто все не можна знати, але мені складно сказати, хто знає про зовнішню політику більше Байдена, знаходячись постійно в центрі прийняття рішень, знаючи всю інформацію від американських спецслужб. Ну от хто? Ну, майже ніхто, будемо чесно говорити. Але Херріс – це фактично дуже цікава особистість, яка починала в Каліфорнії, яка завжди опікувалась внутрішньою політикою. А зовнішня для неї була, ну от Байден там їй позвонив і каже: Камала, поїдь на такий саміт. Камала каже, ну цікаво, там, прекрасно, познайомлюсь з людьми, важливо. Але вона ніколи не була частиною прийняття, ні, була частиною прийняття рішень, але не була тією, хто приймає остаточні рішення. Це завжди був Байден.
Тепер її адміністрація, хтось каже, що вона буде схожа там на Барака Обаму в сенсі там зовнішньополітичних рішень. Барак Обама, я дуже поважаю цю людину, але в плані зовнішньої політики він, по-перше, є не просто обережним, а заобережним. А по-друге, він завжди бачить Азію як номер один. І з нього оце перелаштування на Азію і почалось.
Тобто, чи правильно я розумію, що, на вашу думку, підходи Харріс будуть відрізнятися від тих, які сповідує Байден?
Ні сподівання, я в цьому абсолютно впевнений.
І в чому?
Наскільки вони будуть відрізнятися, ми, ми подивимося. Ніхто поки що цього не скаже, оскільки немає ані команди Херріс. І якщо ви подивитесь, Камала, вона дуже, дуже лагідно, дуже обережно каже про зовнішню політику. От вона вивчила свої е, тези і їх озвучує. І, в принципі, це, напевно, правильно в сьогоднішній історії, оскільки Трамп виходить і каже, я тут єдиний, хто може запобігти Третій світовій. Якій Третій світовій, як запобігти, то інша справа. Але каже і каже. І на цьому фоні для Херріс виглядати людиною, яка буде спадкоємицею в якомусь сенсі Байдена, але зробить ще щось краще, ну, це найкраща історія. І що краще, в якому сенсі спадкоємицею? Це ж, як ви розумієте, не питання під час американських виборів. Американські виборці взагалі <clears throat> не звертають увагу на зовнішню політику, але звертають увагу на провали і факап. Пам'ятаєте, рейтинг Байдена посипався після дуже і дуже невдалого виводу військ з Афганістану. Тобто американцям байдуже, вони кажуть, ми тебе вибрали президенту, ну ти там, а от які ціни в супермаркеті, що я плачу за іпотеку, там яка злочинність за рогом, це все дуже важливо. Але потім вони дивляться ці кадри, кажуть, да ми ж круті, ми ж завжди, а тепер же начебто над нами сміються в світі. І от це американці перенести, перенести не можуть. Так що я думаю, що Камала буде супер обережною в тому, що вона говорить про зовнішню політику, і зараз передбачити, що буде робити вона та її команда, також достатньо складно. Трамп – це така людина, яка може піти в одну сторону, може піти в іншу. З Харріс сто відсотків ні, але саме як вона побудує свій підхід, поки що також ніхто не передбачить. Що точно для нас важливо, вона далі буде співпрацювати з Європою. Трамп Європу може і послати. Ну, крім свого друга Орбана, якого він окремо згадав під час дебатів, що також для нас представляє свій дуже непростий виклик.
За вашими спостереженнями, сьогодні Росія взагалі готова до якихось переговорів? Які сигнали в цьому ключі вони надсилають в цьому контексті?
Росія, по-перше, готова говорити і дуже хоче, але не з нами, а з американцями.
Навіть не з Заходом як таким. Вони з задоволенням пошлють весь Захід і Європу. Ну, тільки скажуть, газ, ну, нема кому продавати. Китайці тут тримають нас, там за яйця викручують, вибачте. Е, але це так і є, власне.
Так і є.
Ну, маржа у нас ніяка, нічого не заробляємо. А як же газ? А в Європі всі скиглять, ну, бізнес, ну, не весь, чесно скажемо, є дуже багато тих, хто дивиться в майбутнє, але кажуть, ну, от у нас пере... зараз перехід на зелену реальність, але він складний. Під час переходу нам потрібен газ, бажано зі знижкою. Хто нам дасть газ зі знижкою? Ну, крім Росії, ніхто, оскільки скраплений газ, ціна ж визначається на ринку. Да і, до речі, п'ятдесят відсотків скрапленого газу, який експортує Росія, куди йде? І, і надалі йде до Європейського Союзу. Тому Путіну дуже хочеться повернути свій газ, і не тільки газ, на європейські ринки. Він знову хоче там, хоча б опосередковано тримати Європу. Ну, зовсім дурних в Європі нема, щоб іти знову там, в таку кабальну залежність від російського газу і від російських енергоносіїв. Але думати про це, на жаль, так, звичайно. Думають, і у нас з цим дуже і дуже непроста логіка, оскільки Путін хоче говорити, хоче говорити з наступною американською адміністрацією. Він теж чекає і дивиться, а хто ж там, власне, буде. Йому потрібно домовитись про правила гри, і ці правила гри не стосуються тільки нас. Він буде вести цю розмову так, щоб <clears throat> отримати якісь ключові для себе ключові для себе позиції, але щось йому прийдеться, звісно, і здати. І от в цій торгівлі, я свідомо кажу так цинічно, дуже важливо, щоб ми були присутні. Ми не будемо грати там ключову роль, на жаль, але ми маємо бути присутні, наш голос має бути почутий, і, власне, ми маємо бути частиною дискусії стосовно майбутньої європейської безпеки, оскільки не може бути окремої безпеки для України як частини майбутньої Є С і для Європейського Союзу.